Екстрено! Перелом на фронті. Окупанти в оточенні. Наступ зламався. Тисячі втрат, спалена техніка, паніка на фронті. Еф пі ві-дрон знищив Мі вісім. Ворог у шоці. Спецназ вдарив у серце Росії. Еф ес бе втратила контроль. Система ламається. Дрони б'ють по енергетиці ер еф. Росія без палива. Фейки окупантів розбито, ворог знищений. Україна на шляху до перемоги. Це не просто успіх, це початок злому. Усі деталі просто зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. На Донеччині переломний момент. Там, де тижнями тривали виснажливі бої за добропільський виступ, нарешті з'явився справжній шанс. Наступальні плани росіян тут зламали, і тепер ініціатива переходить до сил оборони. Це ще не фінальна перемога. Попереду важкі бої за кожен будинок, але головне вже сталося. Ворог утратив те, на що так розраховував.
Не знаю, скільки там котлів на Добропільському напрямку, але достеменно можна тільки зараз сказати, що наступальні плани противника на цій ділянці остаточно зломлені. Адже ще один-два тижні тому росіяни розраховували на те, що їм там вдасться підтягнути ресурси і розвинути успіх.
І отепер маємо офіційне підтвердження. Перелом на Добропільському напрямку переріс у конкретні результати. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський повідомив, що частина російських підрозділів там опинилась в оточенні. Ба більше, наші війська вже звільнили близько сто сімдесят п'ять квадратних кілометрів, а втрати ворога сягають понад трьох тисяч осіб та майже тисячі одиниць техніки.
Завдяки чітко спланованим та сміливим діям наших військ, частина підрозділів ворога опинилась в оточенні. Загальні втрати окупантів на Добропільському напрямку становлять три тисячі сто вісімдесят п'ять осіб, із них безповоротні – одна тисяча сімсот шістдесят дев'ять. Також загарбники втратили дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць озброєння та військової техніки.
І поки на землі українські воїни тиснуть ворога під Добропіллям, у небі сили безпілотних систем здобувають свою гучну перемогу. Пілоти п'ятдесят дев'ятої бригади еф пі ві дроном знищили російський ударний гелікоптер Мі вісім, який російська армія використовувала для перевезення особового складу й вантажів. Орієнтовна вартість техніки щонайменше шість мільйонів доларів. Давайте подивимось, як це було.
Ворог не досягає свого, то намагається відігратися у своїй звичній манері інформаційними вкидами. Російські ЗМІ почали поширювати неправду про нібито просування окупантів у районі Ямполя. Але Генштаб України чітко заявив – і Ямпіль, і Куп'янськ перебувають під контролем сил оборони.
Реагуючи на ситуацію, сили оборони зосередили необхідні сили та засоби, щоб не допустити реалізації цих планів. На підтримку наступальних дій власних військ російські пропагандистські ресурси в рамках інформаційно-психологічного впливу поширюють неправдиві повідомлення про нібито просування окупантів у населеному пункті Ямпіль. Це чергова спроба посіяти паніку та дезінформувати населення.
Російські спроби просуватися на фронті залишаються марними. Українські захисники на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках відбили вісім атак російських підрозділів. Ще два боєзіткнення тривають. Російська авіація наносила удари, але наші війська продовжують утримувати позиції та давати рішучу відсіч ворогу.
На Оріхівському напрямку військові ер еф п'ять разів намагалися просунутися в районі Степового, Кам'янського та у бік Новоандріївки, отримали відсіч.
Справжній шорох і в тилу противника. Спецпризначенці вкотре показали, що ворог не в безпеці навіть на своїй території. Воїни сімдесят третього морського центру Сили спеціальних операцій разом з ГУР МОУ влаштували засідку в Росії, знищили автівку з трьома російськими військовими та забрали цінні трофеї, документи, зброю і навіть датчик руху, яким Еф Ес Бе охороняє кордон. Давайте подивимось, як це було.
Українські війська знову б'ють у саме серце ворога. Сили оборони завдали ракетного удару по Карачевському заводу «Електродеталь» у Брянській області ер еф. Підприємство, яке постачає електричні з'єднувачі для військової техніки та авіакосмосу. На заводі вибухи, пожежа, а результати операції ще уточнюються. Це ще один сигнал. Ніякий тил для росіян не буде безпечним. Крим тепер як нова Чорнобаївка. Захоплений півострів під постійними та ефективними атаками зе ес у. Точними ударами знищуються багатомільйонні ракетні комплекси та унікальні локатори. Палають державні дачі путінської верхівки та військові штаби окупантів. Про те, як Україна звільнює свій Крим, далі.
У росіян проблеми в Криму, і як далі, то більше сюрпризів для ворога.
Крым постепенно, если проводить аналогии, он благодаря силам обороны Украины превратился э, ну, в такую Крымобаевку, по аналогии с Чернобаевкой, да, где постоянно э, происходит уничтожение российской армии, российских оккупантов, соответственно, вооружения и оборудования.
Українські захисники чітко розуміють, де у захопленому Криму знаходяться російські окупанти, і роблять все можливе, щоб вижити їх звідти.
По Крыму работа активная. Процесс демилитаризации Крыма, он продолжается. Это составная часть процесса деоккупации.
У тимчасово окупованому Криму стає дедалі більше проблем з пальним, водою та військовою технікою. Українські удари знищують бази ворога. Росіяни намагаються приховати масштаби втрат. Йдеться про наземні, повітряні та морські операції, які успішно проводять наші захисники.
Сегодня под удары в Крыму попали те российские военные объекты, подчеркиваю, военные объекты, которые несут угрозу как самому полуострову, потому что находятся на нем, но и, собственно, угрожают другим территориям нашей страны. Это оборудование, оно сегодня э, работает на то, чтобы наносить удары ракетным вооружением по нашей территории. Соответственно, это то, что позволяет россиянам проводить широкую разведку нашего воздушного пространства.
Регулярно йде ліквідація об'єктів ворожої П П О, знищення морських об'єктів та поразка наземних, серед яких і залізничні.
Системы противовоздушной обороны в Крыму, которые сегодня очень активно работают и пытаются отражать удары украинских сил обороны, что у них очень слабо получается, в том числе работают и как оружие убийства.
На півострові зростають проблеми із забезпеченням, а оборонні позиції росіян руйнуються.
Работа идет и по тем ключикам, которые откроют нам дверь в Крым. В частности, Кинбурнская коса, Тендровская коса, ну и, собственно, территория самого Крыма.
Майже щотижня фіксується знищення російських гелікоптерів чи елементів П П О. Це створює атмосферу страху серед окупантів та змушує їх економити ресурси. Українські безпілотники дістались і урядових дач. У ніч на двадцять друге вересня в районі Форосу пролунали вибухи. Російські колаборанти заявили про влучення дронів по території санаторію «Форос». Заявлено про загибель трьох осіб та шістнадцять поранених.
Вполне вероятно, что вот этот пансионат как раз и был местом э, встречи, ну, чинов высокого ранга, вполне вероятно, эф эс бэ или вполне вероятно, вооруженных сил Российской Федерации. Это объективного контроля, так называемого, с российской стороны, с убитыми, с ранеными гражданскими лицами мы так и не увидели. А это первое, что сделала бы Российская Федерация, если бы на самом деле так и происходило.
Росіяни промовчали про те, що в момент атаки в санаторії знаходилися дуже важливі гості, які саме не уточнюються. У пабліку санаторію в соцмережі було розміщено оголошення, що двадцять першого вересня ресторан «Форос Холл» закрито на спецобслуговування. Але по всім російським новинам показують саме школу, яка знаходиться поряд.
Больше всего поврежден актовый зал школы. Здесь частично обрушен потолок. Только посмотрите, что осталось от одной из стен. По повреждениям видно, что беспилотник влетел в это окно. Сейчас здесь всюду разбросаны осколки.
Россияне информационно этой школы попытались, которая была закрыта в выходной день, ни школьникам, ничего, попытались информационно перекрыть свои очередные террористические удары по нашей стране. Это то, что россияне всегда делают. Но опять-таки, ведь речь идет не о поражении объекта школы, а речь идет о том пансионате с тем же именем Терлецкого, который находится напротив школы.
Удар за ударом. Українські безпілотники б'ють точно по енергетичній інфраструктурі ворога. Кожна операція знижує боєздатність противника, а дефіцит палива вже відчувається по всій Росії. Про те, як реагують на це в Кремлі і чому їхні спроби втримати ситуацію марні, далі в сюжеті.
Двіжуха в Р Ф стає дедалі масштабнішою.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся.
Лише за останні кілька днів безпілотники атакували одразу кілька російських портів. Зокрема, вдарили по Чорноморському флоту у Новоросійську. Як пишуть російські ЗМІ, спочатку надводні безпілотники вдарили по порту, а за кілька годин було атаковано центр міста.
Пока официального опровержения не будет, то это все нарушение техники безопасности. Это кто-то курит на болотах. Даже на море.
Внаслідок атаки паралізовано роботу нафтоналивного комплексу «Транснафти» та терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму біля Новоросійська. У цей же час за сто двадцять кілометрів у Сочі також повідомили про загрозу. Туристів почали евакуйовувати із пляжів через загрозу надводних Б П Л А.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся. Все покинуть воду.
Двіжуху зустрічали і в порту Туапсе. Там атакували нафтовий термінал. Це також робота надводних дронів. У мережі з'явилося відео, де чутно черги з вогнепальної зброї та вибухи, а також видно спроби потрапити по маневрених об'єктах на воді.
Дрон подходит к пирсу и наносит удар, несмотря на то, что по нему вели огонь, судя по всему, из автоматических пушек и пулеметов, судя по всплескам вокруг дрона.
Як бачимо, безуспішно. Один із найбільших у Росії терміналів з перевантаження нафти на танкери вражений.
Шаг вполне закономерный, вполне ожидаемый после ударов по нефтеперерабатывающим заводам, после разрушения жизненно важных для этих заводов установок. Сейчас уже известно, что в России наблюдаются определенные сложности с топливом, с дизельным топливом, с бензином. Ну и плюс ко всему удары по экспортным воротам тех же самых нефтегазовых компаний тоже доставят россиянам немало неприятных минут.
Перевалочні пункти в Туапсе та Новоросійську сумарно могли експортувати два мільйони барелів сировини щодня. А це означає, що навіть один день зупинки – це величезні втрати для Росії.
Рефия находится в очень сложном положении с точки, с экономической точки зрения. Это, она очень зависит от экспорта, экспорта именно ископаемого топлива, горюче-смазочных материалов, сырых нефтепродуктов. Используются каналы экспорта этого оборудования для того, чтобы получать внешнюю валютную выручку, которая в дальнейшем идет на финансирование военной машины. Сейчас это больно, это влияет на то, что на проценты и на десятки процентов сокращается а, не просто экспорт тех или иных продуктов, но даже идет влияние на непосредственную добычу, и это может вызвать эффект домино, когда такие удары по, по, поточечно, но в, но в количестве тысяч приведут к тому, что, как его назвал господин Трамп, бумажный тигр может просто упасть.
А ще є неочевидні наслідки. Росіяни щоразу після таких атак переконуються, що П П О не захищає, а навпаки несе ще більшу загрозу. Неточний вогонь російських військових призвів до руйнування житлових об'єктів, знищення кількох легкових автомобілів, а також нагнав паніку на місцевих. Повідомляється також про кількох загиблих. І про те, що це вина П П О, натякають ЗМІ, адже, наприклад, у Новоросійську напередодні був наказ не оприлюднювати наслідки прильотів Б П Л А, але на телебаченні все показують, а це означає, що спалені машини, прильоти у дахи будинків – це результат роботи П П О, а не безпілотників.
Як ви оцінюєте стійкість та відсіч українських захисників на фронті? Пишіть свої думки у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Побачимось у наступному сюжеті.